Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. І так, сьогодні я ще трохи бліда, але вже стою досить добре на ногах, як це кажеться. Вважаю, що якщо я встала і макіяж зробила, то це вже, бачите, сьогодні навіть сукню заложила, був у мене такий настрій. Думала, що це мені сил додасть. Знаєте, трошечки на якийсь короткий час це навіть додало. І от думаю, як я вже зробила макіяж, встала, сукню оділа, ну то це вже можна рахувати, що майже здорова. Ось так. Бо доки на це сил нема, то ні. І так, думаю, сьогодні треба підсумкове таке відео, підсумовуючи за тиждень, записати про відчуття і думки відносно цієї кето-дієти, цього кето-раціону. Що вам хочу сказати? Звичайно, тиждень це ще коротко для того, щоб приймати рішення так, ні, або щось в такому плані, якщо немає по здоров'ю жодних таких негативних відчуттів, то це ще, мені здається, рано. Але хочу вам сказати, що вже на цьому етапі відчуваю потребу, так як я і казала, відчуваю потребу у фруктах, наприклад. Це те, що мій організм просто просить. Все інше таке, наприклад, як я казала, картопля або якісь такі крохмалеві, рис, наприклад. Це мене, я вже давно цього не їм і це мене не тягне, так би сказати. Відносно кашів, як я вам казала у відео, пробувала кіноа, і дуже смачна. Дуже смачна, цієї каші не готова виключити зі свого раціону просто. Я її їла буквально кілька ложок, але зараз іду згідно раціону, тому поки що її відклала в сторону, просто от спробувала, як це кажеться. Далі, відносно інших каш, їх не включаю поки що у раціон, але я вже відчуваю потребу в тому, що мій організм з'їв би якоїсь кашки додатково. Макаронні вироби такі там, як спагетті або які-небудь інші макаронні вироби, я їх досить давно вже не вживаю в раціоні, в мене їх немає, тому до них тяги не відчуваю. З хлібобулочними потрудніше, тому що в мене все-таки є трошечки такий зв'язок зі стресом і їжею, і тому, коли в такі якісь стресовіші, або такі от коли я ослаблена, знаєте, сила волі ослаблена, це ж не тільки фізично зараз під час того, як хворію ослаблена, це в мене й воля так само ослаблена. І в такі моменти мені отак з'їла би булочку, або там з'їла би щось от свого того улюбленого, що я люблю. І воно все ж на дріжджах, все ж на білій муці, тому ось так. Тому відчуваю до цього тягу і потребу. Але досить давно вже, в принципі, цілий місяць до того я їх не вживала і давала ради. А зараз от такий, знаєте, пік відчувся гострий. Просто хочеться щось з'їсти таке, що от коли ти їла, коли була здорова, коли от, або щось, якісь страви з дитинства, коли про тебе мама дбала, коли ти, наприклад, хворіла. Хочеться того теплого молока з медом, з маслом, наприклад. Я не пила, <laughs> але мені цього захотілося, тому що це от нагадує мені оцей затишок, коли про мене дбали, це от було.
І це от <laughs> молоко з медом і маслом — це зовсім не про кето. <laughs> Але мені його хотілося. Далі наступне, що мені ще дуже захотілося, це от вчора. Вчора мені дуже захотілося солодощів. На кето там є там якийсь авокадо-пудинг, какао. Треба було, а какао у мене нема вдома. Можна було щось такого більш-менш солоденького зробити з кіноа, так само сніданок, який можна вважати солодким, я б їм сказала. Ой, не з кіноа, а з чіа, о. Який можна вважати так само солодким. Але це не є такі десерти, яких я от хотіла, що моя душа потребувала. Моя душа потребувала багато цукру, шоколаду, тут вже і от такого штучного, хімічного, знаєте, якогось такого. Я стрималася, це одразу кажу, що взяла себе в руки, знайшла дуже класне печиво. Війшла в інтернет і прогуглила все, що могла. І знаєте що? Навіть з якогось 9-го, 10-го сайту, може, там якийсь було перелік 9 рецептів якихось печива різного і так далі. І там знайшла рецепт мигдалевих печеньок. Мигдально-кокосових. О. Я, в принципі, і вводила в пошуку, то вводила, бо мені хотілося використати цю мигдальну муку, яку купила, тому що я не знала, яка вона там на смак і так далі, використати її хотілося. І так само розуміла, що я хочу кокосовий ще десерт. Мені спочатку був шоколад, а потім думаю, таке, щоб замінити, щоб це не було шоколадне, хімічне і куплене, то думаю, я собі вдома зроблю кокосове. Бо от поставила собі за мету, що я не поїду до магазину, бо якби поїхала, купила б якийсь шоколад. Тому приступила до готування вдома. І це були саме такі печеньки, неймовірно прості, приготувала їх за 5 хвилин. Не знімала на відео, бо навіть не знала з толком, які вони там будуть. Та й взагалі мені було не до відео, я просто хотіла солодощів, <laughs> просто хотіла це з'їсти. Тому почала їх готувати, і я вам скажу, що дуже сподобалося і мені, і Ілюші. Цукру ми не використовували, використали еритрол, цукрозамінник. Досить таки небагато, буквально трішечки. Я скажу навіть, що навіть більше відчувалася та дрібка солі, яку я туди вкинула, ніж той цукор, <laughs> ніж той цукрозамінник. О, ось так. Навіть більше це відчувалося. І я вам скажу, 15 хвилин вони 17 побули в духовці, і це було просто щось. Ми так кайфували. <laughs> Ілюша їв, казав, що це дуже-дуже смачно, він хоче ще таких. А я сьогодні так само ще в мене відео знімати не було, але я їх приготовила знову другий раз. І приготовила собі, от, щоб було сьогодні з'їсти, бо ми вчора їх всі з'їли. Там, ну, маленька порція була, в принципі, так що там неможливо було не з'їсти. Сьогодні приготувала ще одну, ми з'їли буквально по 2-3 штучки, і ще на завтра на роботу на перекуси собі взяла її. Мені здається, що це набагато кращий варіант, ніж ці протеїнові батончики з раціону. Ну, серйозно. І це була моя така заміна солодкому. Це я, так би сказати, справилася, от вважаю, на цьому моменті.
Відносно відчуттів ще хотіла би сказати, що по здоров'ю, як я кажу, це не відчувається щось таке критичне, що от стало мені якось там гірше або ще щось. Я думаю, що це, якщо і буде позначатись на здоров'ї, то це можна буде побачити в довготривалій якійсь перспективі. Але ще один такий момент є, пам'ятаєте, я казала, чаїв не п'ю, там щось там, щось там, того не п'ю, то в мене так нічого не зміниться. Прийшла осінь, хочеться чайочку, захворіла, хочеться чайочку. <laughs> Знаєте, це якась така як насмішка. Ти ж ніби цього стільки часу не пила і не потребувала, правда? А тут акурат тобі всього хочеться. От всього, всього треба. Я думаю, що ж, не хочеться себе мучити, але не хочеться так просто, знаєте, я не знаю, просто відступатися, тому що, ну, захотілося мені раз, захворіла, захотілося мені раз в 100 років тої кружки чаю. Ну, це ще не кінець світу, щоб вже закінчувати це якби. Тим більше там стільки ще смачних рецептів, мені так і хочеться всі спробувати. Тому даю ще шанс цьому тижні. Спробую ще цей тиждень повністю триматися того раціону, який там буде мені прописаний. Думаю, його вже побачу в понеділок або сьогодні. Так що чекаю того нового раціону і дуже сподіваюся, що там дуже багато смачних страв. Так як я і вам і казала в одному з відео, а може й не в одному, якщо я готую кето-страви, то це не означає, що їх в звичайному раціоні якби не можна вживати. Кето-раціон мій – це якби от з'їсти все те, що я приготувала, і в такому вигляді, як є. Але якщо до цього додати кашу, якийсь салат, заправку, яку ви любите, поставити собі кружечку чаю свого улюбленого, з'їсти потім ще щось своє солоденьке улюблене, це вже буде просто привичний раціон, не кето, але так само ці всі страви можна готувати, їсти і вживати всій сім'ї. У мене Ілюша, наприклад, так само їсть те, що я готую. Тобто не кожну страву, не кожна йому смакує, там одна річ йому не засмакувала, я вам також у відповідь у відео це скажу, що йому це не посмакувало. Але більшість всього, він взагалі-то все пробує, але більшість всього він так само і їсть на нормально. І це маленька дитина, нічого йому не бракує, він просто ще додатково їсть, як я кажу, ту саму кашку, там йому той огірочок ложу, те, що він любить, авокадо, хоча на кето-дієті авокадо так само досить таки частий гість, так би сказати. Тому просто йому підбираю під те, що він любить. Ну, він ще картоплю дуже любить, тому вона також часто у нього появляється на тарілці. І так загалом це все. Тому я вважаю, що так як і я це їм на кожен день, так само кожен собі може просто вдома спробувати щось новенького, приготувати. Мені вже подобається те, що той раціон вже складений, що мені не потрібно нічого шукати, думати, що приготувати, що там все прописано кількісно. І, ну, це, погодьтеся, це підкупає, це дуже-дуже зручно. А ще той список продуктів, ну він просто, я не знаю, <laughs> як щось, що звалилося мені на голову, і так от щось приємного, знаєте. Я думаю, так як я писала в одному з коментарів, якщо мені цей раціон не підійде, То я думаю, що скористаюся з послугів нутриціолога, людини, яка спеціалізується на тому, тобто от складе мені правильне таке харчування, правильне меню згідно з моїх вподобань і так далі, здорове. І також мені здається, що я буду користуватися якимись такими послугами, тому що це так зручно. Я усвідомила, скільки це мені часу звільняє, коли ти заходиш і ти знаєш, що ти маєш приготувати. Це от просто щось, що треба один раз спробувати, і наступний раз ти не хочеш без цього, ти не хочеш вертатися до цього попереднього моменту, коли ти весь час думала, що приготувати. У мене були такі дні, коли Ілюша конкретно знає, що він хоче, а буває таке, що я не знаю, мені каже. От я хочу їсти, але я не знаю, що. І ти мусиш придумати, що ти питаєшся, а може це тобі приготувати, а може це тобі приготувати. Він не знає, що він хоче. Я так само не знаю. У мене тоді йдуть в хід канапки. Але ж дитину цим не будеш годувати, правда? Тому це просто, знаєте, так знімає таку велику-велику відповідальність і думання, оцей процес весь час, а що приготувати, а що приготувати. Хтось за тебе це вже придумав, і це класно, ти можеш просто це пробувати і вирішити, підійшло воно тобі, не підійшло, подобається, не подобається. Це от, мені здається, просто такий великий жирний плюс, для чого варто це робити. Тому я кажу, якщо мені цей раціон не підійде, обов'язково піду до спеціаліста, який от я впевнена буду, що от подивлюся, якось пошукаю в інтернеті, не знаю, в мене ще нема таких на оку, пошукаю, який би склав мені раціон і склав би от повноцінний, такий здоровий, який буде мінімально мене обмежувати, але враховувати оці особливості продуктів, яких я не хочу бачити в своєму раціоні, тому що, як так я і казала, буду я на кето чи не буду, такого як хлібобулочні вироби, картопля, там рис, наприклад, звичайний маю на увазі, газовані якісь напої, алкогольні, цього і так у мене в раціоні немає, і я не хочу цього там бачити. Тому будемо відштовхуватися від цього. А, ще молочні, ось так. Дуже сподіваюся, що вам мій досвід буде корисним, хто хоче пробувати якісь радикальні методи, підходи до цього з розумом, так як я і говорю в своїх відео. Не все, що там повністю прописано, треба сліпо робити, якщо ви впевнені, що для вас це буде погано. Хто просто хотів би спробувати, але не відважується, то от побачить мій досвід і зрозуміє, так би сказати, в процесі, з чим зіткнулася, тому що коли я це починала, я не відчувала ж потреби в тих кашах, знаєте, довгий період я їх і практично і не вживала, тому що не було коли. Але от зараз чомусь гостро хочеться й цього. Я не можу цього пояснити, але хочеться. Так само, як кажу, цей чай 100 років мені його не хотілося, а зараз конкретно за цей тиждень чомусь мені захотілося того чаю, розумієте?
Тому, думаю, це буде такий цікавий досвід для тих, хто хотів би це спробувати, але ще не відважився. І потім собі вирішить, ага, треба воно мені взагалі чи не треба. Ось так. Як завжди, ділюся досвідом, сподіваюся, що він вам корисний, цікавий. І пропоную зустрітися у наступних відео. У мене ще є трохи смакоти відзнятої, коли в мене були сили, тому запрошуватиму вас до перегляду. Бажаю вам хорошого, приємного вечору і всього самого найкращого. Зустрінемося з вами у наступних наших відео. Па-па-па!